Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на нашому занятті з малювання. І для початку пропоную вам відгадати загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто ж це там біля ялинки? Вірно, це їжачок. Їжачок, як і багато звірів в осінньому лісі, готується до зими, готує собі запаси. І як ви почули у загадці, він збирає яблучка та грибочки. Саме яблучко та грибочок ось такі я хочу запропонувати вам сьогодні намалювати, аби у їжачка було багато запасів на всю зиму. Але перед початком нашої роботи я пропоную вам зробити психогімнастику, яка так і називається «Їжачки». Вам потрібно заплющити очі і уявляти все те, про що я буду казати. Приготувалися? Тож починаємо. Заплющити ваші оченята. Уявіть, що ви в лісі. Ви маленькі їжачки, спите, скрутившись у клубочок, заховавши носик у лапку. Раптом із-за високих дерев з'явився теплий сонячний промінчик і пригрів вас. Ви розплющили чорні, як намистинки, очі. Відкривайте оченята. Погляньте праворуч, погляньте ліворуч. Праворуч на листочку сидить білочка, угорі щебече пташка і співає пісеньку про теплі краї. Ви витягнули свій носик із-під лапки і почали принюхуватись. Потім, розгорнувшись і потягнувшись, умилися росою із маленького листочка. Яка чиста роса! Поглянули в калюжу, побачили, що колючки сплутались, і почали їх розчісувати. Потім мама їжачиха готує для всіх смачненький сніданок. Їжачки зраділи, підбігли до матусі, обійняли її. Як добре, що на світі є мама.
Погодьтесь, це була у нас дуже цікава задача. Психогімнастику ми з вами ще ніколи не робили. Вам сподобалось? Дуже добре. А тепер давайте будемо малювати наше яблучко та наш грибочок. Підготуйте необхідні матеріали і починаємо. Моє яблучко і мій грибочок їжачок вже забрав і поніс до себе у нірку. І тепер ми будемо чекати на ваші яблучка та грибочки, аби у нього було багато-багато запасів. Тож малюйте свої роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!